Всім привіт! Покажу вам, як посходила наша гірчиця. Дивіться, який контраст. Туди далі гарно посходила. Засіяна. Дивіться, яка краса. А тут, а тут, бачите, рідко. Але ми знаємо, хто нам допомагає її ці. Зараз вам покажу. Дивіться, який ліс. От що ліс. Бачите. Так що враховуйте, якщо сієте гірчицю, майте на увазі, що можуть слимаки допомогти вам їсти. Мене питали, чи треба гірчицю обов'язково заробляти, чи достатньо, щоб вона просто розсіяти і це. Якщо земля волога або має бути дощ, то можна просто гірчицю розсіяти по землі, і вона просто буде собі нормально зійде. Але якщо суха земля і, наприклад, у вас є якісь пташки, горобці, то вони добре вам визбирають цієї гірчиці. Бажано тоді заробити. Тоді гірчиця почекає, і коли буде вже волога, тоді вона зійде. Зараз візьму від слимаків щось, порозсиплю. Ну, бо з такими успіхами вони зараз мені з'їдять, з'їдять всю гірчицю. Дивіться, яка гарна, посходила. Дуже красива гірчиця, дуже корисна для городу і набагато облегшує роботу по оброблянні городу. Як почуваються наші інші сидерати? Отака фацелія. Ви подивіться, який цвіт фацелії. Е, бажано зараз її вже забрати, бо вона буде цвісти і насіння буде забирати поживу з землі. Але, ну, я не знаю, така краса, що я щось не хочу її. Хай цвіте, скільки вона того вже забере тої поживи. Дуже красиво. Е, якщо вдень, то бджілки літають. Ну, така краса, що просто не можна описати. Також у нас посіяні мішанки. В мішанці попалася, здається, гречиха. От така, дивіться, яка гарна гречиха. От. І собі різні. Мішанка це я називаю века з вівсом. От така получається мішанка. У нас в селі називають мішанка. Після чеснику і огірків я посіяв тут овес. Хочу попробувати. От бачите, який овес. Чистий овес. У мене вже века закінчилась, посіяв чистий овес. Овес дуже корисний. Він, ми не сіємо ніякої ні пшениці, ні жита, тому він робить гарну сівозміну. Отакий у нас овес. Це в нас посіяна гірчиця, овес. Я тут намішав різних сидератів після кроп Перше була цибуля посіяна, перша цибуля посаджена, потім кріп після цибулі. І тепер засіяна і гірчиця, і редька, і овес. Дивіться, яка красота виходить. Дуже красиво. Така гарна сидерація виходить різних культур. Е, також вам хочу показати, ми сіяли, ми садили фасолю шпаргатівку після цибулі. І я казав, що ми ще будемо збирати шпаргатівку до, ще будемо збирати врожай шпаргатівки. Дивіться. Тобто шпаргатівки я маю на увазі спаржева фасоль. Дивіться. Який врожай спаржевої фасолі. Дивіться. Ну, бачите? Дивіться, який. І тут повно. Дивіться. От така в нас ще спаржева фасоля, бачите, всюди є. Тобто, ну, десь ще зеленіша, десь вона, бачите, тут є зеленіша, там є цей, але цю вже можна спаржеву фасолю спокійно вже собі рвати. І навіть у деяка вже, мені здається, переспіла, що рвати, і дехто на зиму кладе, дехто там сметанкою робить, можна спокійно вже цю спаржеву фасолю. Так, от така у нас сидерація. А це, до речі, у нас морква е, після цибулі. Я не завжди е, моркву е, сажу після цибулі, після якогось салату. Е, Ви подивіться, яка морква. Дивіться, яка морква виросла після цибулі. Зараз я витягну. Ага, витягну. Дивіться, яка морква виросла після цибулі. От моя рука. Дивіться, яка морква. Оце я розумію, що після цибулі їй сподобалось рости. Так, отакі в нас сидерати. Сидерати дуже корисні на городі, бо вони змінюють сівозміну, не тільки добрива, а й сівозміна забезпечує нормальний врожай. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв і мирного неба.